Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Вшанували пам'ять загиблих спецпризначенців. У Рівному відбувся турнір з кікбоксингу WAKO. Прикра поразка. Баскетбольний клуб «Рівне» вдома поступився колективу «Київ-Баскет». Гольова нічия. Рівненський кардинал «Авангард» та Хмельницький «Сокіл» сильнішого не виявили. Важлива мета. У Рівному відбувся турнір з кікбоксингу WAKO, присвячений пам'яті загиблих спецпризначенців. Впродовж трьох днів близько двохсот учасників з Рівненської області, а також Волині, Тернопільщини та Хмельниччини змагалися на рингу і татамі. Яким видався перший день змагань та чому бойові мистецтва допомагають спортсменам розвивати патріотичні цінності, дивіться у матеріалі далі. З хвилини мовчання у Рівному розпочався турнір з кікбоксингу WAKO, присвячений пам'яті загиблих спецпризначенців. Протягом трьох днів спортсмени змагалися на рингу і татамі. Серед учасників чотирнадцятирічний рівнянин Дмитро Малухін. Свої поєдинки кікбоксер провів у категорії до п'ятдесяти семи кілограм.
Я почав займатися кікбоксингом саме бо тому що тренер, який займався в іншому залі, мене тренував, він перейшов саме в, на кікбоксинг і там почав. Я вирішив теж за ним перейти і так почав займатися кікбоксингом. Мотивує це зайняти вершини, виграти, вигравати чемпіонати світу, Європи, також українські, ну, стати відомим.
Підготував спортсмена до змагань та підтримував впродовж поєдинків тренер з кікбоксингу WAKO Олексій Пашков.
Хлопець займається в мене досить недавно, менше двох років. Дуже перспективний, працьовитий, дисциплінований. Дмитро спрогресував дуже класно за цей час, встиг стати вже чемпіоном України на татамі в розділі Light Kick Light, також в цій самій ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Приймав участь уже на міжнародному турнірі на Кубку Європи, де здобув призові місця. Ну і в цілому непогано хлопець прогресує.
У категорії до сорока двох кілограм чотирнадцятирічний рівненський кікбоксер Еміль Мірзоєв є багаторазовим чемпіоном України та призером Кубка світу. На турнірі пам'яті спортсмен також вийшов на ринг.
Побачив, як друзі ходять на цей спорт, то вирішив теж, може, записатися.
Спочатку не виходило, потім, потім почало все краще і краще. Ї- Почав їздити на всякі с- змагання, брати призові місця. Потім на- почалися перемоги.
Якісна підготовка та віра у власні сили допомогла кікбоксеру досягнути високих результатів у юному віці.
Його тренер Саєнко Ростислав Олегович, він до нього прийшов років шість назад, тобто він вже хлопець з досвідом, і від початку Ростислава Олеговича сьогодні немає, він травмувався, то він не присутній. От. Але він у нього з самого початку, з малечку і до сьогоднішньої пори вихованець Ростислава Олеговича. Для мене важливо, щоб він виріс порядною, надійною, чемною людиною, коли зміг постояти за себе, за свою сім'ю, за свою державу.
Турнір пам'яті загиблих спецпризначенців об'єднав близько двохсот учасників з Рівненської області, Волині, Тернопільщини та Хмельниччини. Бойові мистецтва та єдиноборства допомагають спортсменам розвивати патріотичні цінності, зазначив голова Рівненської міської федерації кікбоксингу WAKO Роман Кроль.
Саме головне – це правильні цілі, це ми виховуємо здорове спортивне покоління. По великому рахунку, серед лав спецпризначенців це в основному дев'яносто відсотків саме спортсменів. Спорт – це гартує дух, тим більше такий вид діяльності, як єдиноборство. Це все розвиває, допомагає боротися з ворогом, берегти кордони безпеки держави. Ось у мене за спиною знаходяться навіть прапори із підписами тих хлопців, яких вже немає, але пам'ять про них живе. Тому вони для нас завжди будуть в строю.
Для Рівного змагання з кікбоксингу WAKO, присвячені пам'яті полеглих захисників і захисниць, стали традиційними. Усіх охочих спортсменів закликають долучатися та показати себе. У рамках п'ятнадцятого туру Екстраліги рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» зіграв матч на виїзді проти хмельницького «Сокола». Гра стала заключною для рівнян у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже на п'ятій хвилині зустрічі господарі повели в рахунку. Після розіграшу ауту Ростислав Ростківський виконав дальній удар. М'яч рикошетом від Микити Козлюка влетів у ворота «Кардиналу». На восьмій хвилині гості відігралися. Після удару голкіпера рівнян Дмитра Дяченка м'яч відскочив від ноги Микити Козлюка та опинився у воротах «Сокола». Згодом хмельничани знову вирвалися вперед. На дванадцятій хвилині Денис Зеленкевич обіграв Микиту Козлюка та влучним ударом поцілив у ворота рівненської команди. Аби знову відігратися, гравцям «Кардиналу» знадобилося трохи більше сорока секунд. Максим Горбулько отримав передачу від Артема Малиновського, змістився у центральну зону та пробив. Голкіпер суперника свою команду не врятував. Під завісу першого тайму рівняни перехопили ініціативу та вийшли вперед в рахунку. На п'ятнадцятій хвилині після помилки воротаря господарів Ярослава Кожуховського відзначився Олександр Басич.
У другій половині зустрічі Артем Малиновський вдало зіграв на добиванні та збільшив перевагу своєї команди. На двадцять п'ятій хвилині гравці «Сокола» змогли скоротити відставання. Андрій Хамдамов пробіг у вільну зону та несильним ударом відправив м'яч у ворота рівнян. Згодом господарі забили знову. На тридцять третій хвилині Вадим Данилюк виконав гольовий удар з гострого кута. У підсумку команди сильнішого не виявили. Матч завершився нічиєю. Після п'ятнадцяти турів та тринадцяти ігор в активі рівненського «Кардиналу» п'ятнадцять очок та шосте місце у турнірній таблиці. Наступний поєдинок рівняни проведуть десятого січня. Команда Павла Дармовіса вдома прийматиме колектив «Ураган» з Івано-Франківська.
Буду чесним, що зайшовши в роздягальню, я хлопцям сказав, що ми більш ми втратили. При тому всьому, ведучи так в рахунку, бачите, ми мали би доводити все до логічного завершення. При чотири два у нас було вдосталь моментів збільшити перевагу. А от при чотири чотири вже нам стало тяжче. Бачите, гра на п'ятого в Сокола, вона на високому рівні, і це проявляється, і нам десь було в певних моментах дуже тяжко.
Також свій заключний матч дві тисячі двадцять п'ятого року у Суперлізі зіграв баскетбольний клуб «Рівне». Вдома рівняни приймали «Київ-Баскет». У першій чверті гості розгромили господарів з рахунком двадцять п'ять дев'ять. Другу десятихвилинку рівняни провели впевненіше. Для своєї команди здобували очки легіонери Сайвон Трейлор та Джейлен Дюпрі. Також триочковий закинув Євген Коров'яков. На велику перерву команди вирушили за рахунку двадцять п'ять сорок два на користь киян. У третій чверті рівняни намагалися скоротити відставання. Віталій Биков реалізував два штрафних, а згодом ще влучив триочковий. У свою чергу «Київ-Баскет» зумів стабілізувати гру та збавив темп рівнян. Перед заключною десятихвилинкою гості вели в рахунку п'ятдесят вісім сорок сім. Остання чверть вирішила долю матчу. «Київ-Баскет» було не зупинити. За дві з половиною хвилини до завершення основного часу перевага гостей сягнула двадцяти семи очок. Рівненські баскетболісти змогли відігратися лише на вісім пунктів. У підсумку «Київ-Баскет» переміг Б К Рівне з рахунком вісімдесят два шістдесят три. Після чотирнадцяти зіграних матчів команда Дениса Спиридонова здобула шість перемог та вісім разів поступилася. У турнірній таблиці рівняни займають сьоме місце.
Звичайно, не розраховували на таке, тому що готувались до Київ-Баскету, розбирали. Одна гра, одна команда, вся концентрація, весь акцент був на, на одному, ніби все розібрали, домовились, був план на гру.
І все, але не знаю, що сталося. Можливо, не доналаштувалися. Можливо, ну я не знаю. Жахлива гра.
Я хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за цей, скажімо так, це позор просто. Не хочеться взагалі коментувати. Я, я не розумію, де команда була сьогодні знаходилась, особливо в першій четверті. Ігра сьогодні закінчилась в першій четверті. Ми готувались на Київ-Баскет і розуміли, що вони будуть робити і в захисті. І ми не могли розбити їхні зміни з здваюваннями. Все робили навпаки. Готувалися до одного, зробили по-іншому. Ну, будемо далі працювати.
До слова, у матчі проти Київ-Баскету за баскетбольний клуб «Рівне» дебютував новачок команди двадцятидев'ятирічний Виталій Биков. Гравець для своєї команди здобув вісім очок. У Суперлізі впродовж останніх сезонів Виталій Биков виступав за колективи Запоріжжя та Кривбас. На Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ятого року у складі збірної України баскетболіст став срібним призером.
Він досвідчений гравець, він допоможе. Перша ігра його, він багато пропустив після Дефолімпіади. Ну, я впевнений, що він буде додавати.
У вищій лізі чемпіонату України з волейболу рівненська команда «Регіна-МЕГУ» зіграла заключні домашні матчі у дві тисячі двадцять п'ятому році. У першій зустрічі рівнянки приймали суперниць Криворізького «Кривбасу». За підсумками чотирьох зіграних партій гості здобули перемогу з рахунком три один. Гравчині Регіни відігралися лише у другому сеті двадцять п'ять дев'ять. Однак досягнути більшого команда не змогла. У другому матчі рівнянки змагалися проти колективу «Орбіта» із Запоріжжя та зазнали ще однієї поразки. Після чотирьох зіграних сетів суперниці здобули перемогу з рахунком три один. За підсумками восьми зіграних матчів у вищій лізі рівненська команда здобула одну перемогу та сім разів поступилася. В активі Регіни три очки та передостаннє місце у турнірній таблиці. Двоє спортсменів з Рівненщини здобули медалі на етапі Кубка Європи з фристайлу, який проходить у Фінляндії. У дисципліні лижна акробатика сімнадцятирічний рівнянин Роман Бондарчук вперше у власній кар'єрі виборов золото. Також посіла друге місце та здобула срібну нагороду п'ятнадцятирічна здолбунівчанка Єлизавета Боярська. На змаганнях такого рівня спортсменці вдалося досягнути медаль вдруге у житті. Обидва фристайлісти є представниками Рівненської обласної організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо».
Після зимової паузи в українській прем'єр-лізі футболісти рівненського «Вереса» вийдуть з відпустки восьмого січня. Про це на засіданні наглядової ради клубу повідомив головний тренер Олег Шандрук. восьмого та дев'ятого січня запланований медичний огляд гравців. Після обстеження десятого січня команда вирушить на тренувальний збір до Туреччини. За кордоном «Верес» традиційно готуватиметься до весняної частини сезону впродовж місяця. Рівняни планують зіграти близько десяти контрольних спарингів. У новому році перший офіційний матч в У П Л «Верес» зіграє вдома проти Полтави. Базова дата гри – двадцять перше лютого. Нічого не вирішили. вісімнадцятого грудня в будинку футболу мало відбутися засідання контрольно-дисциплінарного комітету УАФ стосовно зірваного матчу між рівненським «Вересом» та харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Однак розгляд цієї справи було знову перенесено. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас, а також прес-служба рівненського клубу. вісімнадцятого грудня члени комітету у присутності представників клубів та У П Л розглянули матеріали, надані «Вересом» та «Металістом». Враховуючи обсяг документації та протиріччя в аргументації сторін, К Д К ухвалили рішення залучити незалежних експертів для додаткового вивчення матеріалів справи. Наступне засідання має відбутися двадцять п'ятого грудня. Нагадаємо, сьомого грудня «Верес» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять не змогли дограти матч у рамках п'ятнадцятого туру У П Л через перебої зі світлом на стадіоні у Житомирі. На двадцятій хвилині арбітр зустрічі Віталій Романов ухвалив рішення про дострокове завершення гри. У місті Ужгород відбувся чемпіонат України з футзалу серед осіб з порушенням слуху. У змаганнях взяли участь десять команд з дев'яти областей, а також міста Києва. Рівненщину на турнірі представляв колектив футзалістів, сформований із спортсменів регіонального центру «Інваспорт». На груповому етапі збірна Рівненської області посіла четверте місце, зазнавши трьох поразок. У матчах за п'яте-восьме місце наша команда поступилася суперникам з Тернопільської області, однак виявилася сильнішою за команду Київщини. У підсумку футзалісти з Рівненщини посіли сьоме місце. Підготовкою команди до турніру займався тренер рівненського інваспорту Василь Ажнюк. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У.